Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Так як казав в попередньому відео, купив я поросята. Їздив я бусом. А це вже зараз у нас пішов дощ, не було як заїхати. Я виїхав трактором і забрав їх. Брав я породу, яку я шукав давно. Це червона білопояса. Ну, зараз я зважу, яка вага цих поросят, яких брав. Брав я дві пари. Зараз буду важити. На вагах нулі. Ну і зараз беремо перше. Зараз, зараз, бо я їх тут зв'язав, зв'язав разом. Отакі вредні. Їздив я за ними аж за сто сто тридцять кілометрів від дому, бо, тому що я захотів саме цю породу, червону білопоясу. І везли в бусі, і вони постійно вилазили. Я ось так таке взяв, таке балію, туди їх поклав, вона з малим цим бортом, і воно звідти вилазило. Так, зараз беремо. Ага, тут ще раз. А ну тримайте, тако потягнемо. Тримайте. А ні. Зараз розріжемо. Ще, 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 ще. Ріжте тако прямо, ну, так ще можна пальці. Так. І так, зараз ми важимо. Я не знаю, що це. Так, дивіться, що там показує. Бім пішов.
Десять нуль.
десять кілограм. Зараз я випускаю їх. Випускати я їх буду в цей самий загін, де були ті свині. Тут трохи темнувато, але що зробимо? Я зроблю потім вже в цьому. О, ось такі вони. Це в нас була льошка. Ну, зараз я їх випущу всіх, тоді вже включу світло і за, за, зніму.
Давай, пішли.
Закривайте там. Так, то було десять кілограм, була льошка. Зараз важимо це. Це дев'ять з половиною кілограм.
Дев'ять і чотири.
Що це таке? Це теж льошка. Це дві льошки. Ну і ще повинно бути два кабанці. Ходіть. Так, кабанці я зважу разом, тому що вони в мене в одному мішкові. По дорозі мішок порвався, і я їх кинув в один мішок. Так, так, кабанці заважили два аж п'ятнадцять чотириста. Це по сім, ну, грубо по вісім кілограм. Да, трошки вони малуваті, але я думаю, що вони повинні вирости. О, все, зараз я їх сюди викину, потім візьму світло і зніму. Пацята вже мої цямкають. Опустив я поїлку на низ, кинув я їм вже корму трошки, зараз ще підкинув, бачу, вони вже цямкали. Отакі мої, мої пацятка. Червона білопояса. Я шукав в нашому регіоні їх мало і я не міг знайти. Аж за сто двадцять п'ять кілометрів від, від дому. Ось такі вони, вони ще бояться. Ну, будемо зараз вже годувати їх, зважувати і будемо дивитися, як ця порода, що вона себе покаже. Ну, це буду закінчувати своє відео.
Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Цей кабанчик якийсь тут самий менший є. Але нічого, у мене з тих петренів також був самий менший кабанчик, а зараз він вже майже самий більший. Ну, на цьому закінчую. Ну, все добре. Підписуємося на канал. Всього найкращого.